Біткоін продовжує летіти в космос. В чому причина і чому так відбувається? Друзі, розберемо по біточку також фундаментальні новини. Перша основна причина, тому що фонди, такі як BlackRock, купляють дуже велику кількість бітків. І я зараз я вам покажу якраз ці дані. Ось тут, подивіться, це є дані, які рахують, скільки грошей і скільки біткоїнів було куплено по і ті еф. Основна причина цього такого дикого, от що ми зараз маємо росту, це те, що після прийняття і ті еф фонди спочатку вони трошечки продали, а починаючи з лютого, з початку лютого, вони просто почали жорстко купляти дуже багато монеток на споті. І допоки оце все щастя буде тривати, от вам показую, от подивіться, от останні рази, останні дні, вони купили на один мільярд доларів, шістсот вісімдесят три мільйона, п'ятсот мільйонів. Тобто, коли йдуть ось такі величезні пачки покупок з цих фондів, це буде сигналом на ріст. Допоки тут не тренд не з-, не зміниться і нас почнеться якась полоса, наприклад, що е, хтось продає, до того часу є ймовірність, що буде тренд продовжуватись. Тому е, як то, запасіться попкорном і вчіться торгувати на продовження тренду. Зараз розберемо, що конкретно можна торгувати. Е, більшість цих грошей, вони заходять в два великих фонди, це є фонд BlackRock і Fidelity. Це є одні з найбільших компаній світу. Тобто, якщо ви візьмете там Fidelity, візьмете, просто зайдете в Google, Fidelity, загуглите, вони, ви побачите в них чотири і п'ять трильйона доларів під управлінням. В них дуже багато і ті еф, де ви можете купляти частину ринку. Те саме BlackRock, це такі найбільші фінансові компанії світу. І їхні клієнти купляють зараз біточок. Єдине, хто купля-, продає зараз, це Grayscale. Бачите, вони з початку прийняття і ті еф вже продали на доволі велику суму. А давайте тоді подивимося, що ми, в принципі, можемо торгувати під час такого ринку і що можна робити. Друзі, під час такого ринку треба шукати угоди завжди на продовження. В яких випадках ідеально шукати і заходити в лонги? Ідеально заходити в лонги після того, як біточок робить якісь локальні ліквідації. Тобто, ось оце, бачите? Тобто, ось отут відбулася гарна жирна ліквідація. І що від неї біточок зробив? Подивіться, біточок після неї зробив двадцять два відсотки росту. Тобто, е, от бачите, от зараз є відкритий інтерес, він так гарно жирно росте. От представте, біточок робить от таке велике падіння, там до шістдесяти. І ви бачите, інтерес падає там на двадцять відсотків. От вам приклад тоді, коли треба купляти і шукати угоди на продовження. Е, є одне дуже важливе правило на ринку, це торгуй тренд, допоки він не поламається. Тобто, допоки нас немає чіткого сигналу на розворот тренду, треба шукати угоди на продовження. Це є золоте правило трейдингу. Давайте розберемо, що ми конкретніше от відторговували. Я вам зараз дам свої плани і покажу, що ми конкретно відторговували з нашим клубом.
щоб ви розуміли, що, в принципі, зараз можна брати. Бачите, ось отут, ще скільки днів тому я якраз писав по біточку про угоди на ріст, про угоди на ріст після великої ліквідації. Ось тут я вам їх покажу, це вже було ого, скільки днів тому. Тобто біточок після великої ліквідації можна шукати угоди на ріст. Бачите, це було аж п'ятого числа. Після цього ми шукали саме локальні ситуації, від яких можна було відторговувати. Тобто, що ми можемо торгувати зараз локально по біточку? Давайте я вам покажу по тих прикладах, які ми відторговували. Перше, бачите, біткоін зараз ходить в середині ось такої зони, це називається вівап. Я планую в майбутньому про вівапу записати відеоурок. Тобто, що ця зона показує? Вона показує якраз баланс ринку і де якраз найчастіше роботи маркетосів відпрацьовують. Тобто зараз план дуже простий. Ви чекаєте, поки біточок заходить в ключову зону і шукаєте угоду на продовження. Ось оцей план я писав, бачите, в понеділок. Тобто я в понеділок писав, що наш перший основний план падіння бітка до зони шістдесят сім, там треба шукати лонги. Що далі біточок зробив? Він якраз в буквально декілька днів тому, він якраз зробив ось оце падіння. Після ось цього виносу він якраз зробив падіння до, майже дійшов до зони шістдесят сім, шістдесят вісім. І подивіться, отут якраз від чого біточок відбився. Оце я зараз вам покажу, від чого можна шукати угоду на ріст зараз. Тобто, бачите, ключова зона, і в ключовій зоні заходить гарний, красивий великий об'єм. І від цього біточок робить перехай. От вам покажу зараз на кластерах, як це виглядало. Оце вам приклад того, від чого варто шукати угоду на ріст. Бачите, біточок от робить ретест ключової зони, заходить велика аномальна дельта, це є сигнал того, що когось ліквіднули, і ви шукаєте угоди на продовження. Що ми, в принципі, зараз можемо шукати по бітку? Друзі, хочу вам нагадати, що ви можете долучитися до нашого клубу безкоштовно, відкривши рахунок на нашій біржі партнер ByBit, і ви отримаєте доступ до клубу на один місяць безкоштовно, де я щодня пишу такі торгові плани по біткоїну, по альткоїнах, де можна відкрити трейд і заробити на цьому. Плюс допомагаю студентам, відповідаю на їхні питання. Це буде безкоштовно, для вас це буде ніяких додаткових комісій. Просто внизу в описі буде посилання на біржу, відкрийте рахунок, залиште там форму, команда вам все підкаже. Йдемо далі по біточку. Тобто ось такі красиві виноси, це якраз зараз ідеальний час, що можна торгувати. Тобто по бітку зараз варто, давайте вертаємося прямо до цієї ситуації, яка зараз є, допоки оцей тренд продовжується і допоки у нас є добавляння ось цього відкритого інтересу, який ви зараз бачите.
Бачите, інтерес відкритий до сих пір додається в біт-, в біткоін. Тобто, допоки немає чіткого сигналу, що це когось ліквідовують, ми маємо шукати угоди на продовження. Тому по бітку, якщо є якісь відбиття від зони вівапу, це зона там зараз сімдесят тисяч, шістдесят вісім, це якраз є зараз зона, від якої варто шукати покупки. Тобто це якраз зона вище, бачите, у цього профіля об'єму. Тобто вище тут варто шукати покупки. Це на ліквідації. І е, другий варіант, як можна шукати покупки. Е, ми, пам'ятаєте, в минулому відео е, говорили з вами про торгову стратегію пробиття. І давайте я вам покажу пару паттернів ще на пробиття, е, які можна шукати зараз. Е, ще е, другий варіант, як можна шукати лонги, треба чекати от затухання. От, наприклад, біточок стоїть в ренжі тут, і в один момент він почне легесенько піджимати вгору з ростом інтересу і додавання об'єму. Тоді можна шукати угоди на е, ріст. От вам приклад, який був ось отут, подивіться. Це був дуже красивий приклад. Отакі пробиття, це буде пісня, бачите? Біткоін, що він був? Він був всередині цього об'єму і почав ренжити. І бачите, ось отут прямо перед виходом у нас почався ось отут добавлятися інтерес і підніматися об'єм. Оце вам ідеальний приклад того, коли можна шукати угоду на пробиття, на продовження тренду. І тут подивіться, біточок в моменті дав три і вісім відсотка. Багато, зрозумійте, чим більше накопичення і чим воно нижче, тоді буде більший потенціал. Навіть ось тут, бачите, затухання, от біточок затух, знову він дав два і дев'ять відсотка. Тобто або після виносів, або після затухання з піджаття ми шукаємо лонги. В якому випадку можна шукати шорти, друзі? Шорти, скажу чесно, зараз, ну, самий гірший ринок для шортів. Тому що шорти зараз дуже погано відпрацьовують, і вони, навіть якщо будуть давати, вам будуть давати декілька копійок. Тобто шорти – це тільки ножі після хорошої, красивої ліквідації, як було ось отут. Давайте я вам в ATAS покажу. Тобто ви коли відкриєте ATAS і там подивитеся на меншому часовому періоді, шорти можна шукати після тільки ось таких от ситуацій. Бачите? Коли ціна заходить в якусь зону, і в тій зоні є велика така домінуюча дельта на майже чотири тисячі і е, дуже великий об'єм. От і від цього якась ціна дуже часто буде робити красиве, бачите, від, відбиття там на п'ять-шість відсотків. Але це для тих людей, які мають вже набиту руку. Ось тут, бачите, був так само хороший закол. Вони взяли всіх, намахали і пішли, ліквіднули е, жорстко е, усіх покупців, які назбиралися в діапазоні. Тобто тільки от засаджені або е, ліквідація можна торгувати проти тренду. І то е, старайтеся ставити менші цілі, бо е, коли у вас будуть дуже високі цілі, дуже часто вас буде вибивати по безубитку. Е, тому, друзі, Насолоджуємося лонговим трендом, поки він є. І прямо зараз я для вас підготував відеоурок по торговій стратегії пробиття. І нижче буде торгова стратегія ножі. Їх можна торгувати як і вниз, так і вверх. І зараз саме крутіше їх торгувати в сторону тренду. Торгуємо тренд, поки не зламається. Якісь питання задавайте в чаті. До зустрічі.